Теорії про всесвіт Володаря Перснів, давайте їх всі обговоримо. Одразу скажу, що найтрешовіша, як на мою думку, теорія буде в кінці цього відео, тож не перемикайтеся. Дякую також тим, хто підтримував мій канал і донатив. Також хочу сказати про те, що в мене вже є спонсорство. Прямо на Ютубі можна зайти з комп'ютера чи ноутбука, і там є така кнопочка «Спонсорство». Ви можете підтримати мене, мою творчість таким чином. Це буде дуже для мене цінно і важливо. Там є перший рівень за 100 гривень у місяць, і є ще другий рівень 150. На другому рівні, крім наліпок, до речі, в першому рівні будуть наліпки прикольні, а в другому, крім наліпок, ще будуть відео, де я буду дивитися різні серіали, прям посерійно. Таких відео не буде на моєму каналі. Хочу почати з «Дому дракона» з першого сезону, бо його ми з вами разом так не дивилися. Тож, якщо вам це цікаво, то підписуйтеся і таким чином підтримуйте мою творчість. І не забувайте ще про мої соцмережі, про Інстаграм, де більше мого життя, про мій телеграм-канал, де ми разом з вами читаємо книжки. Почнемо з теорії номер 1. Звідки ж з'явилися гобіти? Їх існує прямо декілька. Перше – це те, що гобітів виростили ентійки. Ентійки – це дерева, які вміють ходити. Є енти – це дубові дерева і так далі, чоловіки типу, а ентійки їх дружини, це дерева фруктові. І от типу ентійки вони виростили гобітів, тому у гобітів така сильна схильність до природи і до вирощування рослин. Як на мене, ця теорія, ну, така собі. Але існують ще гірші. Наприклад, що гобітів створив Гендальф. Якщо ми з вами подумаємо, згадаємо про те, хто створив гномів, то ті, хто читав книги, до речі, якщо ви не читали, в мене на каналі є переказ Сильмариліону, тож гномів створив такий собі бог Ауле. І він створив потаємно їх, виростив там, і потім верховний бог Еру Ілуватор сказав йому атятя і сказав йому, що так не піде. Трошки так насварив його. І гноми все ж таки залишилися жити. Якщо ми подумаємо, що Гендальф створив гобітів, ну це не в його характері, і, як на мене, якесь покарання було б для гобітів. Тож ця теорія також йде у смітник. Ще була теорія про те, що гобіти – це якась суміш людини та гнома. Але більше всього ми схиляємося, як писав про це Толкін, до того, що гобіти – це просто окрема ланка людини. От і все. Вони якось адаптувалися, понищили, наростили хутро собі і стали гобітами. Таке пояснення піде. Це ж, в принципі, в нас фентезі. До речі, не забувайте взяти щось солоденьке, смачненьке для перегляду цього відео. Можете собі приготувати кави і повернутися сюди. У мене, наприклад, це кава без кофеїну, якщо ви не хочете Бадьоритися, просто хочете відчути цей смак кави, насолодитися цією рутиною, то можете замовити собі саме таку каву Colombia Decaf. Вона в нас з ароматом запеченого яблука, з корицею, шоколадом та фундуком. Це взагалі одна з улюблених моїх позицій. І також не забувайте про те, що у 25 Coffee Roasters у цьому магазині ви можете замовити будь-яку каву на будь-який смак. Вибирайте, заходьте на сайт, там дуже багато смаків. І також, що не менш важливо, компанія займається і благодійністю. Крім допомоги ЗСУ, можете знайти на сайті підвішену каву для ЗСУ. Купуючи цю каву, ви даруєте її нашим захисникам. І також компанія допомагає ще й безпритульним тваринкам. Наприклад, ви можете придбати каву Кевіна, Кевін's кава, і просто допомогти, бо там 25% перераховується на притулок у Львові. Допомогти домашнім тваринкам. До такої кави завжди буде йти листівка з історією про якогось котика, пухнастика, про його історію врятування його. І, ну, це досить таки цікаво. Мені попалася історія кота Фелікса, переселенця з Харкова. Тож користуйтеся і робіть добрі справи разом з 25 Coffee Roasters. А за моїм промокодом Гурманка ви ще й отримаєте 15% знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтеся, замовляйте, не втрачайте таку можливість, поки є цей промокод. Існує ще одна теорія, і знову про гобітів, про те, що Гендальф мав роман з якимось гобітом. Тому рід Туків такий дуже впливовий, і він вирізняється серед усіх інших, бо у Гендальфа були зв'язки. І потім Гендальф проявляв свої почуття, якось, знаєте, так слідкував за гобітами саме через це. Давайте цю теорію обговорювати більше не будемо. Я думаю, що... Сподіваюся, що так не було. Тепер поговоримо про Голума. Існує теорія, що саме Голум вбив батьків Фродо. Пам'ятаєте, у Фродо не було батьків, вони, а ну давайте всі хором, потонули у ріці. І Фродо потім перейшов до Більбо. Що ми знаємо про Голума? Коли Більбо в нього викрав його перстень дорогесенький, він знав, Голум знав, що викрав в нього цей перстень Торбінс або Бегінс, да, з Ширу. Він знав, де його шукати. Можливо, трошки промахнувся і вийшов на інших Торбінсів або Бегінсів, тобто на батьків Фродо. І ми знаємо, що Голум дуже добре міг плавати. І от така теорія, вона каже про те, що саме Голум потопив батьків Фродо, бо хотів повернути собі перстень. Проте він його там не знайшов, і чому він припинив свої пошуки і не пішов далі, ця теорія замовчує. Але, як на мене, більш-менш її ще можна якось розвивати, вона цікава, якщо так уявити, як сильно, в принципі, Голум взагалі Повпливав на історію, що взагалі Фродо потім перейшов до Більбо. Подальша теорія в нас про Гендальфа, про те, що він зовсім не чарівник, а тільки вдає. Якщо ми подивимося загалом фільми, ну, то й почитаємо книжки, то Гендальф мало вдається до магії. В нас мало фаєрболів, магічних заклинань, бурі, полум'я, земля не розверзається під Гендальфом і так далі. Тобто ми не бачимо напряму, як він чаклує. Навіть якщо згадати, як він приїздив до Ширу, і як він там дуже сильно обманював гобітів тим, що просто пускав феєрверки. Чому він не міг вдатися до магії, типу кажуть прихильники теорії, і начаклувати оці самі феєрверки? Навіщо він вдавався до цього пороху? До речі, цікаво, що саме Гендальф і Саруман знали секрет пороху у тому світі, адже пізніше Саруман зробив бомбу, яка була застосована під час війни. Тож Гендальф не вдається особливо до магії, він навіть під час бою більше надає перевагу мечу і змагається, б'ється разом з усіма мечем. Тому у багатьох виникло питання, що це за такий чарівник Гендальф? І чи дійсно він чарівник? Тут потрібно знати, хто такі чарівники у всесвіті Володаря Перснів, бо це незвичайні люди, які навчалися заклинанням, закінчили Гогвартс і потім отримали паличку або посох і пішли собі по світам. Ні, це взагалі інші істоти. До речі, в мене є відео про чарівників. Можете подивитися, там більш детально розповідаю. Чарівники – це, якщо коротко, якщо дуже так от спрощено сказати, це свого роду як ангели, які спустилися на землю, і в них є спеціальна місія, яку вони мають виконувати. І от Гендальф, і Саруман, і Радагаст, і ще було двоє синіх, вони всі прийшли не просто так. Якщо ми беремо Саурона, нашого ворога з Мордору, то Саурон також мав таку саму подобу, як і оці п'ять чарівників. І п'ять чарівників прийшли у світ, щоб допомагати народам Середзем'я у боротьбі проти Саурона. Вони мали, знаєте, бути радниками, допомагати добрим словом. Їм заборонили конкретно прям впливати, домінувати, проявляти свої магічні здібності, робити чудеса, показувати всю свою силу. Їм це заборонили робити. Ну, Саруман потім це все наплював, але все ж таки в них була ця заборона. Бо колись там були ще старші ангели, якщо коротко. Якщо не коротко, в мене відео про весь цей всесвіт. Там дуже детально. Тож старші ангели, вони наказали, от, типу, їм не робити демонстрацій своєї сили, щоб не повернути історію у якийсь неприродний бік. Тобто люди, ельфи, гноми мають розвиватися так, як вони хочуть, і не можна сильно впливати на них зі сторони. Тому Гендальф, він більше як радник, і магія тут зовсім іншого типу, знаєте, вона якось інша, це як ангел, як божественна сила, скажімо так. І взагалі це все по-іншому. І через це все Гендальф і не проявляв надто сильно свою силу. Хоча потім, коли він став Гендальфом білим, дещо змінилося. Але якщо хочете, я зроблю відео про Гендальфа. Можете залишити коментарі «Гендальф». Якщо їх буде дуже багато, дуже багато, ви мене зрозуміли, то я зроблю окреме відео про Гендальфа, історію про нього, сірого, білого, ну, про те, хто він такий і про все цікаве з його життя. Тому ця теорія про те, що Гендальф зовсім не чарівник, а тільки вдає, вона здається правдоподібною тільки тим, хто дивився тільки фільми. І, ну, тоді про це порозмірковувати досить таки цікаво. Наступна теорія в нас про якраз таки Саурона. Це про темного ворога світу. Ми знаємо, що робив Саурон. Він хотів підкорити всі народи Середзем'я собі, щоб правити ними. Так от, ця теорія, вона про мотивацію Саурона, а саме про те, що він це робив не для себе, а для Моргота. Знову таки, хто такий Моргот? Це перший темний злодій всього цього всесвіту, більш могутній, ніж Саурон. І от цього першого, там було дуже багато війн, його потім викинули поза світи, і він не помер, бо він суперангел там, <laughs> суперангел. Переводимо на такий сленг в нас. Тож його викинули, і він все ще живий, бо його вбити неможливо, і колись він повернеться. Так от, ця теорія каже про те, що Саурон робив це для свого господаря, бо колись Саурон служив Морготу. І він хотів підкорити всі ці народи саме для Моргота. Але давайте перейдемо до більш цікавої теорії. І тут буде про що нам порозмірковувати, а вам у коментарях. А саме про те, що перстень влади, отой єдиний перстень Саурона, що він мав свідомість і особистість. Дуже цікаво буде прослідкувати, що слово «Голум» означає. Ім'я Голум було запозичене з норвезької мови. У цій мові є слово «гол» або «гал» і означає воно золото. А у сполученні «фінгергол» означає перстень. Цікаво, так? Тож ця теорія каже про те, що Голум – це створіння, яке живе всередині персня, а потім оживає і вселяється у тіло нового господаря. Чим довше живе ця людина з перснем, тим більш яскраво ця особистість проявляється і проривається через господаря. Візьмемо нашого Голума, який був колись Смеголом.
Якщо прочитаємо книги і подивимося фільми, то ми можемо помітити певну таку шизофренію. Бо Голум починає там з певного моменту сперечатися сам з собою. В нього є така добра сторона, більш м'яка, яка хоче повернутися назад до гобітського життя нормального, і є такий злодюжка, погана сторона, <laughs> яка постійно провокує його на якісь злочини. І оця теорія каже про те, що ця інша сторона – це і є оця сутність персня. Просто ті, хто носив мало цей перстень, вони ще не надто сильно відчували цю сутність. А так вона живе там, бо вона – це такий клаптик душі Саурона, який він заклав при створенні цього персня. Тож, як на мене, ця теорія дуже цікава і її можна досить таки розвивати. Як ви думаєте, можете написати в коментарях, до речі, яка теорія вам сподобалася найбільше? Наступна теорія просто дахозносна. Вона саме про Толкіна і про те, що Толкін є нащадком. Як ви думаєте, кого? Арагорна, звісно, що? Толкін у нас нащадок Арагорна і хранитель Червоної книги. Нагадаю вам, для тих, хто, можливо, забув, Червона книга – це книга, яку писав Фродо, а потім завершив Сем, про їх всі пригоди, про перстень і так далі. Арагорн, коли став королем, заснував свій правлячий дім Тельконтар. Минула сотня років, і Тельконтар став Тельконом, а потім Толкіном. І, типу, знаєте, ця теорія розповідає навіть, що попередні нащадки Арагорна вже намагалися перекладати цю книгу, Червону книгу, яка передавалася з покоління в покоління, і намагалися розповідати світу певні історії з цієї книги. І саме так з'явився перстень Нібелунгів, історія про короля Артура, Беовульф, тобто все те, чим надихався Толкін. Це саме от перекази, адаптації певних вже нащадків Арагорна, які переклали якісь частини цієї книги. А Толкін, чому саме Толкін видав всю цю книгу, яку ми знаємо під назвою «Володар перснів»? Тому що Толкін у нас філолог, він вивчав мови, тому в нього стало клепки все це перекласти, якось адаптувати і презентувати світу. Тому Толкін – це в нас просто оповідач. Така людина, яка просто все переклала і тепер показує, бо взагалі-то «Володар перснів» писався як передісторія нашого з вами світу. Ті часи, коли в нашому світі ще були ельфи, ще були гноми. Але ж пізніше ельфи в нас переселилися кудись, тож залишилися майже тільки люди, які і живуть тепер, і от той світ, який був, перетворився на наш з вами сучасний світ. Тож ця теорія досить таки добре на це лягає. Наступна теорія розповідає про те, що Фродо не дожив до кінця історії, він помер під час подорожі, а Сем завершив оцю всю місію. А найпопулярніша теорія про те, що Фродо помирає десь у Морії.
А Сем пізніше сам несе перстень і сам його викидає. А всю цю кінцівку, те, що бачимо у книгах, це все придумав Сем для того, щоб не зображувати себе супергероєм. Ми знаємо його уявлення про себе, і як він любив свого хазяїна Фродо, і він хотів зобразити Фродо, залишити принаймні Фродо до кінця історії. Тож Сем просто все це вигадав до кінця і записав це потім у книгу. А Фродо не приймав участь <laughs> весь час <laughs> у цій подорожі. Наступна теорія дуже смішна про те, що Гендальф не випадково взяв у братство персня ще декількох гобітів. Мері, Піпіна, да? Ну не просто так. Хто б взяв оцих малих як дітей у таку небезпечну подорож з ворогами, зі зброєю, зі шпигунами. Ну, дуже важлива <laughs> подорож. Тож Гендальф знав про те, що перстень не надто сильно впливає на гобітів, принаймні не так, як на людей, та? І він розумів, що тільки гобіт зможе нормально донести перстень до Мордору. Що робити, якщо Фродо помре під час подорожі? Треба мати запасних гобітів. І тому Гендальф і дозволив іншим гобітам приймати участь у подорожі, бо один добре, а чотири ще краще. Ну, можливо, там два-три помруть, то хоч один донесе, хоч один гобіт буде про запас. А наступна теорія дуже цікава. Вона говорить, що Фродо ніколи і не хотів, і не мав на меті знищувати перстень. Уявляєте? Коли була рада Ельронда, коли всі там прийшли, вирішували питання по персню і почали сваритися, тож Фродо тоді побачив видіння у фільмі, у книжці він в голові почув голос, який каже йому взяти перстень. Ця теорія каже про те, що це був голос Саурона, і він казав Фродо взяти цей перстень, віднести до Мордору і віддати йому. І саме через це Фродо проходив усі небезпеки на шляху і не помирав, бо його зберігав Саурон, і Фродо і не хотів знищувати перстень в кінці. Він хотів просто його віднести. І саме через це була така кінцівка роману. Ну і тепер переходимо до, як на мене, декількох найтрешовіших теорій. Перша говорить про те, що Том Бомбадил – це в нас король-чародій Ангмару. Да. Це головний серед назгулів, який перетворився на доброго дяденьку, врятував хобітів з верби, а потім врятував їх від оцих мертвих у пагорбах і відпустив, бо в нього просто було таке завдання – проконтролювати, щоб гобіти вийшли, і не чіпати їх поки що. Був такий план, і він його притримувався. Саме через це перстень на нього не подіяв, коли він одягнув його. Бо це король чародій Ангмару, Назгул. Як вам ця теорія?
Що ви про це думаєте? Бо, як на мене, це взагалі не ліпиться. Том Бомбадил, король чародій Ангмару. І остання теорія, вона про те, що Білосніжка – це, власне, сиквел Володаря Перснів. Це пряме продовження Володаря Перснів. Білосніжка – це нащадок Арагорна та Арвен. Саме через це вона має таку вроду і вміє спілкуватися з природою і з усіма тваринами, бо в ній тече ельфійська кров. І гноми там також не випадково, бо кого здивують гноми у всесвіті Володаря Перснів? Правильно, нікого. А у Білосніжці їх 7. Не випадково їх там 7, бо це саме ті гноми, які отримали персні влади від Саурона. Тому вони вижили, коли всі інші вимерли, а вони от живуть, працюють у копальні, бо в них оця жадоба до збирання різних багатств. І ще й ельфійку в себе там поселили. Тож вони так собі живуть. І ще, що цікаво, і найтрешовіше в цій теорії, це те, що принц – це Гендальф. Не знаю, з чого наш Гендальф повернувся у світ, у Середзем'я, да, і вирішив набути подоби молодого чоловіка і зваблювати якусь ельфійку. Взагалі не розумію, <laughs> але теорія каже так. А ще там говориться, що дзеркало мачухи – це в нас Саурон, який, <laughs> ті, хто дивився фільм, каже, що там око плаває Саурона. Він вирішив не бути оком, а побути дзеркалом. І тепер Саурон – це в нас пророче дзеркало, яке радить жінці, вона гарна чи не гарна, які рум'яна їй там приймати вітаміни. Ну, це такий, знаєте, трошки апгрейднувся в нас Саурон, і тепер він актуальний для саме того часу і того світу. Тож, як вам ці теорії? Найулюбленішу вашу? Напишіть у коментарях, можливо, ви знаєте ще якісь теорії, буде дуже весело, смішно почитати. І на цьому це все. Дякую, що подивилися це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал і ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.